Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати матчів плейоф Ліги Нації сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, коментуйте відео, а я розпочинаю. Почнемо з плейоф за титул. Нідерланди грали з Іспанією. Один з найбільш видовищних матчів чвертьфіналу. Нідерланди швидко відкрили рахунок після удару Мемфіса Депая, але Мората зрівнює ситуацію до перерви. У другому таймі господарі знову вийшли вперед завдяки удару Ван Дейка. Проте на вісімдесят сьомій хвилині іспанці змогли врятувати матч. Меріо забив після хаосу в штрафному майданчику суперника. Французи поїхали до хорватів. Чинний віце-чемпіон світу Франція несподівано провалилася в виїзному матчі проти Хорватії. Господарі швидко відкрили рахунок після точного удару Крамаріча. Французи намагалися відповісти, створити кілька моментів, але не реалізували їх. На шістдесят дев'ятій хвилині Перішич закріпив перевагу Хорватії, використавши провал у захисті французів. два нуль за картатами. Італія приймала Німеччину. Матч у Римі розпочався впевнено для господарів. Італійці добре контролювали м'яч. І на тридцять першій хвилині Бастоні відкриває рахунок, скориставшись подачею з кутового. Проте після перерви Німеччина активізувалась, Гнабрі вивів свою команду вперед ударом з лінії штрафного майданчика. На сімдесят восьмій хвилині Горецька вдало підключився до атаки і приніс Німеччині перемогу один два. І Данія грала з Португалією. Видали дуже рівний матч, у якому вирішальним став єдиний гол Гойлунда. Він відзначився перед самою перервою, замкнувши флангову передачу. Попри всі намагання португальців зрівняти рахунок, данці вистояли, здобули мінімальну для себе перемогу один нуль. Данія вперше в своїй історії матчі відповіді пройдуть в неділю двадцять третього березня. І тепер до матчу плей-офф у підвищенні пониження у класі. Група А. Туреччина грала з Угорщиною. Турки відкрили рахунок завдяки Кекчу. Угорщина зрівнює зусиллями Шафера, але господарі відповіли двома швидкими голами Актюрглу та Кахведжі, забезпечивши собі впевнену перемогу три один. Бельгія грала з Україною. Матч відбувався в іспанському місті Мурсія. Збірна України здобула вольову перемогу над Бельгією. Хоча Лукаку на сороковій хвилині відкриває рахунок, але в другому таймі українці відповіли трьома голами. Гуцуляка, який зрівняв рахунок, Ваната, який вивів вперед Україну, Ілля Забарний, який закріпив перевагу. Україна видала досить непоганий матч і перемогла одного з фаворитів Європи три один. Греція грала з Шотландією. Шотландці здобули мінімальну перемогу завдяки пенальті, реалізовано Мактомінаєм у першому таймі. Греки мали ініціативу весь другий тайм, але не втілили її в гол нуль один за шотландцями. Австрія приймала сербів. Австрійці вийшли вперед завдяки голу Грегоровича. Але Смарджич зрівняв рахунок для сербів в другому таймі. Австрійці п'ять матчів підряд не програють, один один на табло. І дивізіон Б. Косово грало з Ісландією. Косово здобув перемогу над Ісландією, забивши переможний гол на початку другого тайму, а воротар Косовар став кращим гравцем матчу, що дозволило команді отримати переможний результат. Косово має п'ять перемог підряд в своєму активі. Ірландія грала з Болгарією. Ірландці здобули виїзну перемогу над Болгарією, продемонструвавши сильну гру та забезпечивши собі перевагу перед матчем відповіді. Сакартвело поїхало до Вірменії. Сакартвело продемонструвало впевнену гру, не залишивши шансів вірменам. Два швидкі голи в першому таймі задали тон матчу, а третій м'яч у другій половині закріпив перевагу. Сакартвельці не програють вже п'ять матчів підряд. І Словаччина грала з Словенією. Матч завершився без гольової нічиї. Обидві команди грали обережно, майже не створюючи небезпечних моментів. Зафіксовано нуль нуль. Матч відповіді відбудеться двадцять третього березня, де визначиться команди, які підвищаться або понижаться в дивізіоні Ліги Націй. Також у плей-офф Ліги Націй є дивізіон Сі. Гібралтар зіграє з Латвією, Мальта зіграє з Люксембургом. Матчі в них заплановані на двадцять шосте та тридцять перше березня. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗС У. Переможемо!